Так, привіт всім. Питання? Питання ваше таке, що як зробити так, щоб була коротка макушка, як було зробити, щоб була коротка макушка і довго потилиця. Да? Все дуже легко, коли знаєш, що робиш. Давайте зрозуміємо. У нас є довжина, от ця довжина якась. Наприклад, там, таку, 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 таку. Ну, давайте зупинимось на цій довжині. Я беру довжину, яка у мене вже є. Наприклад, отака. Зверніть увагу, от вона не дотягується. Це коротше, це довше. Наприклад, зараз, наприклад, що я хочу, щоб краєва потилиця була тонка, щоб у мене оця пасмочка і ця пасмочка, вони з'єдналися і нічого у мене не впало. Давайте будемо бачити, де вони з'єднаються. Тобто отак вони не з'єднаються, да, вони тут десь буде довжина, і я повинен знаходити десь отак. Вот. Одна довжина. Вот. Зрозуміли? Тобто, що я роблю? Я буду стригти спочатку отут, да, я зріжу, потім я зріжу тут, потім я зріжу тут, і потім я зріжу тут. І у мене дійде до цієї довжини. Коли я хочу, щоб у мене ця довжина була більш щільна, да, не просто тоненька. Тобто знову ми вирішуємо оцю довжину, да, оцю довжину вирішуємо. Но я вже хочу більш щільну. Що я повинен зробити, щоб вона була більш щільна? Да? Все дуже легко. Тобто я от вирішив, і потім пішов, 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 і у мене щось впало. Мені недостатньо, згадуємо нашу прогресію, ми пішли, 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 пішли. І стільки, скільки вам потрібно щільності, стільки ви і робите собі. Тобто, висновок такий, що коли ви повинні спочатку взяти оцю пасмочку і вирішити, яка довжина повинна бути у вашій макушці. Потім ви повинні вирішити щільність. Наприклад, я беру і такий, яку я хочу щільність. Я такий, о, от таку щільність. Мені достатньо, оцеї щільності мені достатньо. Значить, контроль у мене буде оця пасмочка. Вот вона. Тобто я буду з'єднувати оцю довжину, наприклад, я хочу коротку, і цю довжину. І я, от зараз вона, бачите, от така. Тобто мені стоїть просто підстригти на подовження. Якщо я вот так підстрижу на подовження, у мене буде і щільність, Якщо вона хоче, щоб макушка була більш довше, наприклад, вот така, тобто я знаходжу положення там, де вони з'єднуються. І коли вони з'єдналися, і потім вони падають, от, вони знову у мене будуть так само виглядати, як прогресія, ну, і щільність та буде, і шари будуть такі. Вот так от все. Тобто вам треба вирішити макушку, щільність, взяти цю пасмочку і знайти їх положення, де вони з'єднаються, на якому уровні. І все. І ви стрижете кожен там на своєму місці, наприклад, і тільки пам'ятайте, що за вушком у вас буде зовсім інше. Тобто або нахил буде сильніше, або перетягування буде сильніше, тому що тут же волосся у нас немає. Тут у нас щільність буде падати нижня потилична зона, да, там, перше, друге, третє, четверте, а тут нічого не впало ще. Да? То нам треба, щоб і тут впало там перше, друге, четверте, і простригти тільки маленьку частинку макушки ну, над вушком. Вот, в принципі, вот так.